Всем привет. Да, я вже задовбав вас, наверное, цим уже відео. Это вже яке? Это вже четверте відео за цей день. Ну, шортс. Хочу вам попередити. Під моїми двома відео один чоловік написав: "Поиграй в Standoff 2". Я написав в коментарях, що я не можу, бо я, во-первых, і не вмію. Во-вторых, <clears throat> у мене просто телефон не потягне таку ігру. Бо або багато гігабайт займе, і я не зможу. Второй человек писав під предыдущим шортсом, що поиграй в Сталкер. Во-первых, Сталкер на ноутбуці, то есть на телефоні нема. Ну, если і на ноутбуці, бо я казав, то це треба купляти. А я безплатні ігри тільки. Знаєш, такі, взять, можна поиграть ті, які там доступні. Наприклад, безплатно там. Poppy Playtime 1, ну, Poppy Playtime 1 не считаем. Я один раз хотів поиграть, у мене чуть ноутбук не зламався. Тож відміняйте зі свого списка. Вот. Отакі ігри не треба. Це PUBG, не знаю. Отаке нельзя. Або ті, що платні, я не буду. Я що буду тратити свої гроші, того, щоб зняти, яке і то може не залетіти. А потім ще мені цей аккаунт можу заблокувати, вибачте, я на це не згоден. Ну, я не згоден на такі умови. Ож, будь ласка, там Roblox, Brawl Stars, о, блін, не знаю, якісь по Роблоксу якісь там тайкуни, отаке. Отаке я можу зняти. Но, вибачте, ну, вибачте, я не зможу вам зняти отакі, блін, платні. Standoff, PUBG, Сталкер. Я не буду. Сталкер ні першу, ні втору частину. Ну, хочеться самі грати, я не буду. Я кажу, ті ігри, які або на телефоні можна, або які можна знайти у мене на ноутбуці. Ну, безплатні. Я сподіваюся, ви мене услышали. Всім спасибо знову за ваше внимание на мене. Усім bye-bye!